Мама 50 років теж є любов. <laughs> Є пацієнти, які заблукали, тобто вони там роками не були. Дуже часто пацієнти бояться звертатися. Причин може бути дуже багато: від анатомічних особливостей до запальних процесів, відпочинок, повноцінний сон, харчування. Це контроль гормонів, оскільки вони також впливають. Зараз дуже багато онкології і приходиться діагностувати, приходиться говорити цей діагноз. Пацієнти по-різному сприймають, і насправді ти ніколи не знаєш, як пацієнт сприйме цей діагноз. Вітання усім! Я Ірина Кишакевич, лікар-гінеколог медичного центру «Медатлант» та фахівець з питань патології цервікального каналу та експерт з питань гістероскопії. Є, так би мовити, червоні прапорці або симптоми, які можуть насторожувати про захворювання. Отож, якщо ми будемо говорити симптоми, які можуть насторожувати, це порушення менструального циклу, це болі, маткові кровотечі, тобто рясні менструації або відсутність менструації. Також це одна з таких найчастіших скарг – це непліддя, тобто коли жінка не може завагітніти. Ну, звичайно, є ще додаткові ознаки, коли вже жінка звертається за ультразвуковою діагностикою, і при ультразвуковій діагностиці діагностується патологія внутрішньоматкова чи інша патологія органів малого тазу. І, звісно, вже лікар ультразвукової діагностики рекомендує звернутися до фахівця, до гінеколога. Ну, насправді, крім того, що я ще лікар-гінеколог, працюю практично, я займаюся ще науковою діяльністю, також викладаю в медичному університеті на кафедрі акушерства і гінекології. І, звісно, крім того, веду ще свою школу, яка займається викладанням, навчанням гістероскопії. Тому навчання, публікації, створення наукової бази, і також я поглиблюю завжди свої знання і навчаю інших. Тому для мене навчання – це є така щоденна праця, я дуже люблю навчатися і дуже люблю ділитися знаннями. І, звісно, це вимагає завжди дивитися, що є нового, і також ці знання втілювати в свою практику. Мене дуже надихають, власне, діагностичні методики, які дають можливість зробити дуже швидко, дуже точно, якісно. Тобто це такі інноваційні гаджети, які мають можливість швидко, точно, якісно поставити діагностику. Це і лабораторні різні дослідження, наприклад, там генетичні, імуногістохімічні, які дозволяють покращити ефективність лікування, це і хірургічні різні методики. Тобто тут дуже великий спектр інноваційних, це і фармакологічні цікаві препарати, які покращують лікування, наприклад, онкологічних захворювань і дають можливість збільшити і покращити якість життя і тривалість життя у таких пацієнтів. Тут можна розділити це і інтимне здоров'я, так, і це, скажімо, здоров'я, яке впливає на фертильність, так, тому що жінка може бути з якихось причин неплідною, тобто порушена фертильність, але інтимне її здоров'я в повному, скажімо, здоров'ї. Тому або навпаки пацієнти фертильні, вони вже народжували, мають діток, але, наприклад, пацієнтка не відчуває або знижене лібідо, і дуже багато таких зараз пацієнтів, які скаржаться на зниження лібідо або порушення, скажімо, комунікації між партнерами. І це тут дуже багато чинників, це може бути і емоційний зараз фактор, і, власне, цей стресовий фактор, який ми переживаємо, і різні захворювання. Тому тут треба чітко віддиференціювати, що є первинно і яка, власне, причина цих порушень. Які рекомендації? Це, звичайно, відпочинок, повноцінний сон, харчування, це контроль гормонів, оскільки вони також впливають, це комунікація між партнерами, оскільки інтимне здоров'я – це комунікація, це партнерство, скажімо так. Тому, якщо є проблема, звісно, треба її зрозуміти, треба сказати, в мене є проблема, так, озвучити, які є скарги, і звернутися до фахівця, який допоможе розібратися, тому що причини можуть бути дуже різні, і гормональні, і емоційні, і різні фактори, і анатомічні якісь особливості, наприклад, після пологів, зниження лібідо внаслідок якихось травматизацій. Тому тут треба, звичайно, звернутися за консультацією, щоб фахівець допоміг розібратися, в чому є проблема. Дуже часте запитання, насправді багато пацієнтів приходять і кажуть, в мене болючі менструації. Насправді поріг болючості в кожної людини може бути дуже індивідуальний. І якщо болючість визначається, наприклад, там шкалою умовно 10-бальна система, і якщо ми будемо брати умовно від 0 до 4, то це є норма, так? Якщо це вже болючість, яка вимагає додаткової терапії, знеболюючих препаратів, якщо порушує якість життя, якщо в цей день жінка, дівчинка не може йти на заняття, навчання, працювати, якісно виконувати свою роботу чи якісь, ну, скажімо, скілси, які вона повсякденно виконує, якщо ці болі порушують її емоційний фактор, то, звичайно, це вже не норма. Але, знову ж, причин може бути дуже багато. Від анатомічних особливостей до запальних процесів, до гормональних змін. Тому також, дорогі жінки, дівчатка, є зараз така можливість звернутися до вас. Якщо рівень порогу болю у вас є досить високий і це порушує якість життя, то, звісно, потрібно звертатися за допомогою. Справді, міфів є дуже багато, але я скажу про міф, який, напевно, буде стосуватися вікової категорії, моєї вікової категорії, оскільки я жінка 50+, так, ну і вікова категорія там, де вже 40-45+, жінки бояться старіти. <laughs> Ось є такий міф, що вже з віком відбувається дійсно там старіння, фізіологічне, емоційне згасання, і жінка вже якби, ну, дуже багато жінок, які приходять уже 45+, 50+, не зовсім відчувають цю жіночість і втрачають якусь цікавість, мотивацію до життя або речі, які підсилюють, скажімо так, ці барви життя. І є такий міф, але насправді це міф, тому що, дорогі жінки, існує дуже багато цікавих препаратів, це і замісна гормональна терапія, це і додатково фітопрепарати, які додають, от, власне, вам цих гормонів, які бракує, тому що цей вік насправді є дуже цікавий вік. Я сама це відчуваю, сама це зараз можу тестити дуже багато препаратів на собі. І насправді тут дуже важливо цей вік, в цьому віці правильно перейти, скажімо так, правильно тримати не тільки емоційну, фізичну форму, але і гормональну форму. Тому дуже є багато препаратів, які допомагають втримати оцей потенційний ресурс, але повірте, що це є міф. Жінка 50+, жінка 60+ може відчувати прекрасно життя, може бути працездатною, може мати інтимне життя. Дуже часто мене донька запитує, оскільки їй 18 років, мама, 50 років теж є любов, <laughs> і теж є секс, <laughs> і теж є стосунки. І насправді в мене дуже багато приходило таких жінок, де тільки в 50 знаходили свою любов, де тільки в 50 знаходили справжні стосунки, де в 50 розкривалися якісь такі цікаві теми, де до того часу в них не було можливості це відчути. Тому 50 – це не страшно, 45 – це також не страшно, і 60 не страшно. <laughs> Ось ми давайте цей міф зруйнуємо, і в дуже багатьох жінок 45-50 тільки життя може розпочатися знову.
Я вам скажу, що я лікар, який підтримує стандартизовані і ту медицину, яка має клінічні наукові дослідження. На жаль, я не є прихильник народної медицини. Все, що я з народної медицини, це можу заварити чай, там, квітковий чай, <laughs> трав'яний чай, і повірю, що він покращує сон і буду гарно, міцно спати. Насправді я так гарно, міцно сплю, тому що щодень в мене дуже багато тренувань, дуже багато різноманітної цікавої роботи і професійної роботи, тому сном в мене все гаразд. Але я не можу сказати, які методи народні працюють, не працюють, тому що все ж таки я прихильник доказової медицини. Доказова медицина – це те, що є дійсно доказовим. Насправді зараз дуже цікава категорія пацієнтів, оскільки я працюю в приватній клініці, клініка, яка займається приватною медициною, і контент пацієнтів в нас дещо відрізняється від, скажімо, контенту пацієнтів, які звертаються в державні заклади. Запити можуть бути дуже різні, дуже різні насправді запити. І спочатку, коли пацієнт первинно приходить на консультацію, я питаю, які у вас запити, які у вас побажання, що ви хочете, так? І я чую дуже різноманітні запити. Тобто це може бути консультація з початком інтиму. От дівчинка має, наприклад, партнера, вони планують інтимне життя розпочати, і вона взяла консультацію для того, щоб розпитати різні нюанси. Це дуже цікаво, раніше такого не було. Тобто в моєму поколінні не було звички, не було навіть такого розуміння піти до гінеколога і розпитати от такі запитання, прості, але насправді дуже важливі. І пацієнти приходять, це дуже імпонує, і мені дуже подобаються пацієнти, які відповідально до цього ставляться. Є пацієнти, які планують вагітніти. Ось, і вони розпитують деталі, як правильно, яка підготовка має бути до зачаття, які проблеми можуть бути, які перші симптоми. І це також дуже похвально. І зараз останнім часом я бачу, що таких пар дуже багато і приходять навіть пари. Тобто дівчина з хлопцем, сімейна пара, це також дуже-дуже імпонує. Є пацієнти, які регулярно звертаються на профілактичні огляди. І, до речі, хочу зараз нагадати, що кожна жінка раз в рік має здійснювати профілактичний огляд. Туди входить огляд вагінальний, взяття мазків. Профілактично ми беремо мазочок на цитологічний скринінг з профілактики раку шийки матки та ультразвукове дослідження органів малого тазу та молочних залоз.
Ось отакий, скажімо, пакет обстежень профілактує захворювання, які можуть стати причиною якихось серйозних захворювань. Тому раз в рік пацієнтка повинна звернутися до гінеколога. Звичайно, найчастіше це вже пацієнти, в яких щось болить. Ось, коли вже щось турбує, кровить, болить, щось уже зудить, там чухається, <laughs> ще якісь моменти. Ось, тоді вони вже біжать терміново, і це, звичайно, більше, скажімо, така частина наших пацієнтів. Є пацієнти, які заблукали, тобто вони там роками не були, вони приходять і кажуть, ми там не були 5, 7, 8 років гінеколога. Найчастіше в таких пацієнтів діагностується якась проблема, на жаль. Ось, на жаль, але не можна так поводитись і, звісно, це є неповага до свого здоров'я. Дуже часто пацієнти бояться звертатися. І коли я питаю, чому вони йшли до гінеколога, був страх. І цей страх був, напевно, з якогось попереднього свого досвіду. Насправді, дорогі дівчатка, жінки, гінекологія – це прекрасно. Ось зараз дуже чудесні є класні кабінети, є прекрасні умови спілкування, обстеження, сучасна, скажімо, сучасні методики діагностики, які вони безстрашні, безболючі і насправді все це є досить комфортне. Здоров'я в першу чергу. Я сама профілактично кожен рік проходжу огляди і рекомендую також для пацієнтів зберігати своє здоров'я, це важливо. Я все-таки люблю свою роботу, бо якби її не любила, я б не займалася цим. Я декілька разів запитувала себе: Ірина, от якби не було гінекології, якби не було твоєї професії, гістероскопії, чим би ти займалася? Ну, напевно, би я б зайнялась кулінарією, оскільки я дуже люблю готувати. Ось, і я справді дуже люблю готувати, і якби не було, напевно, медицини, була би кулінарія. Але коли я роблю паузу, беру відпустку, я все ж таки розумію, як я скучаю за пацієнтами, як я скучаю за цією роботою. Тому я щаслива, що я обрала свою професію. Я дуже щаслива, що я можу допомагати і здійснювати мрії своїх пацієнтів. Що найважче, так, ми втомлюємося. Часом бувають виснажені дні, оскільки це робота з людьми, це велика робота не тільки професійна, але й емоційна. Часом під час прийому ти такі історії чуєш, ти стільки історій переживаєш разом з пацієнтами.
Це і втрати, це і розлучення, це і болі, це складні ситуації, це онкологія. Ось, на жаль, зараз дуже багато онкології і приходиться діагностувати, приходиться говорити цей діагноз. Пацієнти по-різному сприймають, і насправді ти ніколи не знаєш, як пацієнт сприйме цей діагноз, тому що це абсолютно змінює життя, це змінює дуже багато речей. Це непросто. Часом ти шукаєш, як підібрати слова, або маєш спочатку відчути цю людину, щоб зрозуміти, як їй сказати, коротко, стисло, чи навпаки, якось трошечки віддалено від цієї теми. Ти дивишся, скануєш, як людина реагує. І, звичайно, це все емоції. Якщо в день пропрацьовується декілька таких життєвих ситуацій, інколи ти йдеш додому і ще от в голові є ця ситуація, є ця пацієнтка, є це хвилювання. Так, це не просто, це складно, але життя чудесне і насправді життя це такі моменти, де ти і можеш щось дати, подарувати свій досвід, свою пораду, напевно, це найбільш цінне. Ну, насправді в мене немає. Чому я, наприклад, обрала гінекологію? Мені здавалося, і насправді це правда, це робота така клінічна, де ти маєш мислити. І вона дуже часто поєднує з собою таке швидке рішення, якщо це хірургічна гінекологія, так, ти швидко маєш зреагувати, часом ти маєш клінічно подумати, це такий персоніфікований, тобто це такий індивідуальний підхід до пацієнта, тому що якесь правило може працювати з цим пацієнтом, а з іншим це не буде працювати. Ну, мені здається, що гінеколог – це людина, яка має мислити нестандартно, тобто є якісь стандартні, скажімо, схеми наші там обстеження, лікування, але все ж таки застосування до кожної людини має бути дуже індивідуальним. Ну, насправді, знаєте, червоні світлофори ставлять для того, щоб потім побачити зелене світло і стопи всі для того, щоб, можливо, трошки призупинитися, а потім набрати оберту. Зараз це нагадує таке, знаєте, більш спортивне питання. Я ніколи не кажу «не». І насправді це все дуже рамки, це все дуже обмежені. Є, якщо знову ж говорити про гінекологію, є якісь, ну, є, напевно, ряд протипоказів, є застереження, але це також вони дуже всі відносні і в якихось моментах вони можуть працювати, в якихось ні. Для кожної людини, напевно, ці не мають бути дуже індивідуальні, в залежності її від досвіду, її розуміння, формування особистості, формування, напевно, розуміння взагалі свого вкладу як репродуктивне, тому що є пацієнти, які не хочуть, наприклад, вагітніти. Ось, і вони, ну, для них жіночість – це не про материнство, а є жінки, які навпаки, жіночість – це рисочка і от така дуже-дуже, ну прям такий, знаєте, пряме розуміння материнства. Є пацієнти, для яких важливо мати одного статевого партнера, і багатогранність, сексуальність в них заключається в інших моментах. І вони в своєму, ну, також їх, я підтримую цю <laughs> їхню теорію. Є пацієнти, які мають багато статевих стосунків, і вони також в цьому отримують задоволення. Єдине, що я маю попросити, скажімо, або сказати, що, звісно, якщо є якісь симптоми, які вас насторожують, або з'являється некомфортність, з'являється якесь незадоволення, так, то ці симптоми вже є вашою сигнальною кнопочкою, що щось не так. А сказати, ну, це не можна, забороняю. Ну, звісно, є фактори ризику, є дуже багато факторів, які можуть погіршити гінекологічне здоров'я. Але ми можемо рекомендувати, але сказати «стоп, вам цього категорично я забороняю». Якщо жінка приходить на огляд, консультацію, я в першу чергу маю її запитати, що вона хоче від цієї консультації. Можливо, їй не потрібно мої поради, так? І запит в неї абсолютно інший. А можливо, я зрозумію, що от в такому випадку я повинна наголосити про ці фактори ризику, і для неї буде це дієво. Так, зразу категорично я не можу сказати, от не дійте, не робіть так. Це буде, напевно, неправильно.